Ми чуємо голос Донбасу щодня, у нас працює гаряча лінія, а нам дзвонять з зони АТО, з окупованих міст. Ми знаємо, що там відбувається, і, в принципі, ні для кого з нас не секрет, хто буде підтрим... хто отримує підтримку в містах, які є звільнені. Там нічого не змінюється, там нічого не міняється, на жаль. І в головах людей, які мають досить великий вік, тобто там за сорок, наприклад, які пройшли і радянські, і радянську школу, от, і в головах молоді зазвичай там нічого не змінилося. І вони будуть приїздити, отримувати пенсії, вони будуть е, дуже поливати брудом ось цю нову постанову стосовно пересування, стосовно там семи коридорів, е, і все одно будуть їздити там, отримувати від нас гуманітарну допомогу, від Ахметова гуманітарну допомогу. України в них немає в серці, тому що їм від, від дитинства вже так їм розказали, що її там ніколи не було. Хоча історично це неправда. От. Просто той час, коли можна було довести, він втрачений. На жаль, і треба інтегрувати тих і рятувати тих слобожанців, тих українців, які перемістилися, прийняли рішення покинути цю територію. Люди втрачені, територія не втрачена насправді. Тому що ця земля, вона дуже багато України пам'ятає і увібрала в себе. Там культурна спадщина неймовірна. От за неї треба битися, це правда. От.